Підписуємо, да?
У Покровську підписали тристоронній меморандум про співпрацю та взаєморозуміння між міською військовою адміністрацією, Метінвест-холдингом та товариством «Модуль Експерт».
Будемо працювати? Будемо працювати.
Таким чином, Метінвест долучився до ремонту транспортних шляхів Донеччини, що є фактично суцільною прифронтовою зоною. Меморандум визначає принципи і напрямки співпраці, а також взаємні зобов'язання сторін. Розпочнуть з капітального ремонту шляхопроводу станції «Нова», так званого Мирноградського мосту.
Ми відновлюємо наші соціальні програми в місто Покровськ. Сьогодні підписуємо перший документ, перший меморандум з обласною та міською владою, який, це початковий крок в тій програмі, яку ми плануємо розгорнути в місті Покровськ цього року.
Компанія бере на себе зобов'язання профінансувати виготовлення проєктної документації з капітального ремонту шляхопроводу станції «Нова», що стане початком відновлення частини найважливішої транспортної артерії Донеччини.
Долучили до цього наш надійний партнер компанія Метінвест в розрізі оплати проєктування, щоб для того, щоб прискорити цей процес, бо є деякі моменти по оплаті через казначейські счета з урахуванням проєктних робіт. Тому як швидше видамо проєкт на гора, так сказати, так швидше приступимо до ремонту цього моста.
Капітальний ремонт Мирноградського мосту планують виконати в три етапи. Перше – проєктування, над ним почали працювати вже в день підписання тристороннього меморандуму.
Проект складний, так. Нам треба в короткі терміни виконати велику роботу. На роботу дається на проект 2 місяці для збору даних, для проведення технічного обстеження і проведення інженерних вишукувань для проектування. Це теж треба біля місяця. Тобто загальний термін це 3 місяці, 2 на проектування, місяць на збір, аналіз даних і проведення передпроектних робіт. Зробимо. Будемо робити.
Покровська громада є одним з базових опорних пунктів як для ВПО, так і для військових, що значно погіршило стан транспортної інфраструктури. Цим шляхом користуються і спецтранспорт жителі регіону. Щодня тут курсують десятки автобусів, що доставляють людей на робочі місця, додому, здійснюють вантажоперевезення.
Не раніше жовтня місяця ми вийдемо на заключення договору на капітальний ремонт. Але до цього процесу, <clears throat> до цього моменту міст повинен бути проїзним. Тому Донецька обласна державна адміністрація зробить Дуже добрий ремонт двох полос, які потім технологічно при капітальному ремонті будуть задіяні. Тобто він проїзним буде вже травень-червень.
На реалізацію проєкту з ремонту мосту та вулиць планується залучити і державні кошти, і гроші громади. Компанія «Метінвест» виділяє 5 мільйонів гривень, які будуть спрямовані на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
В наш час війна може скоригувати все, але не дивлячись на бойові дії, які відбуваються недалеко від міста, ми все ж таки впевнені в наших збройних силах, впевнені в тому, що Покровськ буде в безпеці, і впевнені в тому, що ми повинні відновлювати ці соціальні проекти та допомагати місту нормально розвиватися.
Група «Метінвест» завжди брала участь у житті та розвитку міст своєї присутності. А з початком Великої війни компанія ще активніше включилася в підтримку держави та розширила напрямки своєї допомоги. Всебічна підтримка армії, гуманітарна та психологічна допомога мирному населенню, забезпечення медикаментами та устаткуванням лікарень.